На зв'язку зі студією Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, дякую.
Ну, звичайно, що ця інформація, цей інформаційний блок, який ми щойно озвучили про цей літак судного дня, все це не додає впевненості у тому, як будуть розвиватися події найближчим часом. І подейкують дуже активно доволі про те, що американський президент може таки наважитися на вступ Америки, такий повноцінний вступ, втягування в цю ірано-ізраїльську війну. Що кажуть про це в Америці і як до цього взагалі ставляться в політичних колах, зокрема? Наскільки підтримують або ні, в разі, якщо американський президент наважиться на таке рішення?
Ну, завдяки Бога ми маємо шалені 2 тижні, цілий звічні 2 тижні, коли це може діятися зараз, або президент нас успокоїть із 2 тижнями. А поза тим треба пригадати, що це є телевізійна зірка, це є ведуча зірка Дональд Трамп, яка знає, як маніпулювати наратив специфічно у новинах, у ЗМІ. І втім, що цей літак вийшов, це більше, щоб згадало світ, що таке діється, не що є розуміння нашого генштабу тут в Америці, що критичний атак прийде проти президента. Ми вже чули, що від Ізраїлю, як і з Америки, що були плани мати якусь надзвичайну подію, атака проти президента, але це ніколи не з'явилося. Всі ті атаки, які ми бачили вже, це були внутрішні злочинство тут в Америці, але не нічого включено з Ізраїлю, з Іраном, я вибачаю. Але знову щодо маніпуляцій, так, існує цей літак, це було включено від часів перед 11 вересня 2001 року, але від того часу специфічно ніколи президент Америки не є через кілька хвилин, чи 3, чи 5 від будь-якого команд-центру. Це може бути його машина, яка має контроль всього. Вони можуть, так як з літака ви пояснили, від самої машини контролювати цілий федеральний уряд. Тут так перемінилася Америка система після 11 вересня, що коли я мав честь співпрацювати з захисників президента кілька разів, бо вони не тільки захищають президента, але і різних лідерів, то я через різних міжнародних візитів мав честь співпрацювати з ними. Але коли я мав нагоду співпрацювати, коли вони захищали президента Обами, це вже 12-13 літ тому, То я тоді побачив, як вже тоді президент ніколи не має можливість відійти від його відповідальність щодо таких систем. То втім, що існує такий літак, я думаю, це більше може старша система, де би мав бути такий великий команд-центр, але тепер я думаю, що це, що вийшов цей літак, це більше показати серйозність або імідж до світу, до Ірану, що Америка готова брати участь у війні. Але чи сам Трамп буде брати участь, війде в такому літаку, я думаю, що це не є такий вигідний літак, як він любить ті з Катар чи його приватний літак так само. То
Ну, ті, які кажуть про те, що навряд чи Америка все ж таки наважиться на цей крок, да, бути повноцінно втягнутою в цю війну. Вони кажуть, що це неможливо з огляду на те, що Дональд Трамп – це той президент, який хоче, аби його ім'я було описано як ім'я миротворця, американського президента-миротворця і людина, яка чекає на Нобелівську премію світу, тому навряд чи це станеться. Але з іншого боку, ми в Україні, звичайно, що дуже уважно, уважно слідкуємо за тим, що відбувається між Ізраїлем та Іраном, і ну, насправді дивимось так само і на поведінку американського президента. І десь там на підсвідомості все ж таки хочеться вірити в те, що, можливо, це якийсь такий спеціальний стиль американського президента, коли він спочатку каже про 2-3 тижні, що він там робить попередження, закликає до того, щоб сторони, а потім приймає сильне рішення. Можливо, це те, що нас очікує за 2-3 тижні після того, як вони закінчаться. Як ви вважаєте, Ізраїль – спеціальна країна для Америки? Ну, така особлива і може бути прийняте рішення таке доволі категоричне.
точно, так. І Ізраїль так є специфічно в тім, що є стільки кількість подвійне громадянство. Там ми говоримо про близько мільйон американських громадян, які проживають в Ізраїлю через цілого року і, може, часто перебувають знову в Америку, але там більшість вони не живуть там у Ізраїлі. То втім, це би була така криза, якщо американські громадяни би пропали. Ми так само підвищили справу, коли американський громадян помер у Києві, що це важливо для Америки так само дивитися, але просто у кількості це підвищує стан Ізраїль, як і так само довголітну співпрацю з Америки і в минулому, і на майбутнім, який планує. Але я навіть із тим спеціальним статусом я ще не бачу рішення президента Трампа, і я це чую у його трохи хаотичні соцмережні пости, як і його публічні виступи, де він ще не вирішив, як він буде реагувати, втім, включно, бо він не знає точно політичні наслідки втім. Це була частина його коаліції. Він переміг через те, що він міг об'єднати таких, які підтримують Ізраїль, разом з тими, які так само на нас нападають, на Україну, що Україну не треба підтримати. Він тих голосів так само збирав зі собою. А ті самі голоси, які нападають на Україну, чи що Америка не повинні підтримати Україну, вони тепер найсильніші проти допомоги Ізраїлю. І це є важлива частина коаліції президента Трампа, з якого він журиться, що вони змінять свою думку перед виборах у 26-му році, коли йому треба підтримати кандидатів у Сенаті і Конгресі. То втім, я думаю, це дуже прикро звучить, а я думаю, він більше думає про політичні наслідки, ніж жертв у Ірані чи Ізраїлі зараз тепер.
Ну, тут ще таке запитання, знаєте, є оце відеозвернення так від Сі Цзіньпіня, так, подейкують, що це оригінальне звернення, де він каже, що констатує фактично про занепад Сполучених Штатів Америки. Як реагують на це в американському естеблішменті? Ну і от хотілося б. Чи взагалі все це ніяк там, ну, замовчується?
Зараз замовчується, втім, що майже кожного дня є такі заяви, чи то що вчора Путін говорив про визнання реальності в Україні, чи Ші Цзіньпін говорить про майбутнє Америки. Тут є гаряча риторика по цілому світі, але головне втім, що наш президент це не допомагає втім. Він не успокоює світ, він певні рішення не має, він не має систему рішення. Так як цього тижня, коли він на прес-конференції стояв і було питання наступні кроки, він казав: я не знаю, що я сам буду робити. Не що Америка буде робити, але він все на собі бере. І ми так бачимо так само у різних заявах, що і країни мають подякувати особисто президента, не країну, не нарід. І це переміняє цілу нашу систему і неспокоєння передає до цілої всесвітньої системи. Це чому так неприємно при саміті Великої Сімки, коли він відійшов, а світ показав, що лідери світу показали, вони готові співпрацювати між собою. І так само ми журимося про натівський саміт і побачимо, чи так само він залишить раніше, чи залишиться на цілий саміт.
Так, коли все так, політика вже така настільки персоніфікована, коли дійсно американський президент – це і є Америка, так? І коли ми читаємо інформацію про те, що цей саміт в Гаазі, так, натівський, який має відбутися от-от за 2 дні, буквально там 24-25, спеціально з скорочений до однієї зустрічі замість трьох для того, аби з єдиною метою догодити американському президенту, щоб йому не було там сумно і так далі. Щоб це, звичайно, що, ну, докорінно змінює наше сприйняття взагалі і розуміння того, що собою являє міжнародна політика, і причому на такому аж надто високому рівні. Пане Андрію, я вам дякую. Дякую за те, що ви до нас долучилися, вийшли в прямий ефір. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.